Ви вже ознайомлювалися з новою формою податкової декларації про майновий стан і доходи. Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, а я вам відповім. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Ольгою Самофаловою та командою семінар крапка ком. Вже традиційно з першого січня вводиться в дію нова форма податкової декларації про майновий стан і доходи. Наказом Міністерства фінансів України від двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року номер чотириста шістдесят сім затверджені зміни до форми податкової декларації про майновий стан і доходи та інструкції щодо її заповнення. Отже, за результатами дві тисячі двадцять третього року платники податків фізичні особи подають податкову декларацію за оновленою формою. Внаслідок останніх модифікацій з декларацією відповідно змінилася і інструкція щодо заповнення податкової декларації про майновий стан і доходи, в якій в описовому вигляді знайшли відображення всі останні зміни. Зміни, внесені до форми декларації, є наслідком інших змін, що були прийняті в законодавстві протягом двадцять другого та двадцять третього років. З січня двадцять третього року вже в деякі звіти були внесені зміни, що викликані прийняттям закону України від дванадцятого січня двадцять третього року номер двадцять вісім вісімдесят вісім про внесення змін до Податкового кодексу та інших законодавчих актів України щодо платіжних послуг. Тому у розділі сьомому декларації про майновий стан і доходи після слів «найменування банку», «ідентифікаційний код банку» доповнено словами «або небанківського надавача платіжних послуг». На вимогу часу у серпні двадцять другого року було прийнято закон України від п'ятнадцятого серпня двадцять другого року номер двадцять п'ять двадцять про внесення змін до Податкового кодексу щодо сприйняття розвитку волонтерської діяльності та діяльності неприбуткових установ та організацій в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України. У зв'язку з набранням чинності згаданого закону відбулися зміни у статті сто шістдесят шість Податкового кодексу, що визначає порядок надання податкової знижки. Отримати податкову знижку без заповнення декларації про майновий стан і доходи неможливо, тому відповідні зміни знайшли своє відображення у вказаній декларації.
У розділі п'ятому декларації, крім технічних правок, що були здійснені з метою відповідності нумерації рядків, додано новий рядок двадцять крапка три – сума податку на доходи фізичних осіб у вигляді мінімального податкового зобов'язання, що підлягає сплаті фізичними особами, які здійснюють підприємницьку діяльність за результатами звітного податкового року. Розділ шостий «Розрахунок податкових зобов'язань» у зв'язку з виправленням самостійно виявлених помилок за попередні звітні періоди доповнено новим показником. Тепер виправлення помилок платник може здійснити не тільки у сумі Є С В, П Д Ф О та військового збору, а і у розмірі мінімального податкового зобов'язання. Підписуйтесь на YouTube канал семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Закон України від двадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року номер двадцять шість двадцять про внесення змін до Податкового кодексу щодо оподаткування операцій з об'єктами нерухомого майна, які будуть споруджені в майбутньому, вплинув порядок декларування доходів від продажу міни об'єктів нерухомого майна, неподільного об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта нерухомості, подільного об'єкта незавершеного будівництва та відступлення прав за договором купівлі-продажу неподільного об'єкта незавершеного будівництва, майбутнього об'єкта нерухомості, щодо якого сплачено часткову ціну та зареєстроване обтяження речових прав на користь покупця. За новою версією декларації, позиція рядку десять крапка чотири розділу два викладена наступним чином. Дохід, отриманий у вигляді дивідендів, крім сум дивідендів по акціях або інвестиційних сертифікатах, корпоративних правах, нарахованих нерезидентами та дивідендів, що не включаються до розрахунку загального місячного річного оподаткованого доходу, у зв'язку з прийняттям закону двадцять шість двадцять та двадцять п'ять двадцять, про які ми сьогодні вже згадували, додатки до декларації еф три розрахунок суми сплати, на яку зменшуються податкові зобов'язання з податку на доходи фізичних осіб у зв'язку з використанням права на податкову знижку, та додаток еф чотири розрахунок подільного об'єкта незавершеного будівництва та відступлення прав за договором купівлі-продажу неподільного об'єкта незавершеного будівництва або ж майбутнього об'єкта нерухомості, щодо якого сплачено часткову ціну та зареєстроване обтяження речових прав на користь покупця, або від продажу обміну об'єктів рухомого майна, викладено у новій редакції.
Розрахунок податкових зобов'язань з податку на доходи фізичних осіб або військового збору, визначених із частини прибутку контрольованої іноземної компанії, додаток КІК, викладено також в новій редакції. А саме, фізичній особі більше не потрібно зазначати фінансовий результат контрольованої іноземної компанії, а лише скоригований прибуток. Внаслідок додавання в декларацію нових рядків відбулися зміни щодо приведення у відповідність при зазначенні їх номерів і в розділах, де є підсумкові значення. Всі зміни, що були внесені до декларації про майновий стан і доходи, спричинені вимогами чинного законодавства та дадуть можливість платнику цілісно та достовірно відображати необхідні показники без ймовірності їх викривлення. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами та підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поновлюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.